Доброго дня! Мене звати Дікунова Дарина Василівна, я вітреоретинальний хірург у Amel Vision. Пацієнти дуже часто задають нам питання, чи можемо ми провести операцію при відшаруванні сітківки, видалити кров з ока, яка запобігає зору, зробити укол в око при діабеті і так далі. Для того, щоб визначити конкретну тактику в конкретного пацієнта, спершу ми маємо провести повний якісний огляд, який проводиться в нашій клініці завдяки прекрасним спеціалістам та надсучасному обладнанню, для того, щоб видати кваліфікований і повний клінічний діагноз стосовно вашого конкретного випадку. Далі ми вже будемо визначати тактику вашого лікування, враховуючи те, що в нашій клініці ми використовуємо всі методи лікування захворювань ока. Це і малоінвазивне втручання, як то айлія або інтравітріальні уколи, або, як кажуть в народі, уколи в око, або це лазерне лікування, або це видалення катаракти з заміною кришталика на будь-який майже із представлених нині на ринку, це і монофокальні кришталики, і кришталики, які дають повну якість зору і так далі. Це і проведення вітректомії або надскладних вітреоретинальних втручань з видаленням крові, виправленням відшарування, видаленням епіретинальної фіброплазії, тобто мембран, які заважають саме центральному і найважливішому зору. Це все можливо, але для того, щоб визначитися з вашою конкретною тактикою, по-перше, ми маємо провести якісний огляд, і це є обов'язково. Ми завжди обираємо лікування, яке потрібне саме вам.